Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розкажу і покажу, коли ми закінчуємо поливати і підживлювати наш кавунчик. Тому що запитання такі є, людям цікаво. Хоча я знімав в минулому році відео, показував, але, на жаль, не всі передивляються старі відео, тому доводиться повторюватись. Отже, значить, ну от є в нас, бачите, кавунчик лежить, от такий от. Це з першої зав'язі. У нас друга зав'язь менша, але цього року буде лише тільки перша зав'язь. Чому? Тому що у нас його побило градом. <coughs> Хто давно дивиться, стежить за нашим каналом, тому знає. Отже, отакий кавунчик. От на даний час ми бачимо такий розмір. У нас є універсальний вимірювальний прилад. Зветься він сірниковий коробок. Дивіться. От, його розмір. Ну, це вже ми перестали годувати, вже тиждень ніхто нічого сюди не давав, але ну, приблизно от такого от розміру, щоб він був. Тоді він трошки був менший. От. І от в цій фазі я перестаю давати добрива взагалі. Будь-які. Але поливати ще один-два рази ми все ж таки його поливаємо, для того, щоб він був більш соковитий. От. Але годувати вже ми нічим не годуємо. Все, що треба, ми вже сюди дали. Давали ми останнім часом 9, 12, 35 добрива партнеровські. От. Така калійна більш формула. От. І давали селітру. Все. Більше нічого ми сюди вносити не будемо. Кавун набрався цукрів і далі набирається. Плюс добрива він не використовує всі, вони залишаються все одно в ґрунті, і він, якщо йому буде треба, ще буде брати їх навіть з ґрунту. Тому можна вже не підживлювати. От. Я зараз так пройдусь, покажу вам першу зав'язь. О, дивіться, який взагалі лежить кабаняка. Він ще не готовий, але вже добрячий. До речі, от бачите, без цього року поганенько наросло у нас листячко, тому трошки припікається. Ну, що ти зробиш? От. Погода є погода, нічого тут не вдієш. От. Ось о лежить, дивіться. От. Бачите? От приблизно от такого от розміру кавунчики ми перестаємо годувати. Але поливати ще пару разів будемо. Раніше ми закінчували поливати. Ну, задовго, я вже точно вам не скажу, бо це ж також все приблизно, але задовго до того, як Ну, задовго до того, як він був сам кавун готовий. От. Але з роками все міняється. Ми і так, і сяк пробували і прийшли до висновку, що поливати його все ж таки треба до майже останнього, для того, щоб він всередині ото не був такий ватяний, як ми називаємо, або любимо називати, не був як вата всередині. От, коли йому вистачає вологи, водички, він натягує її в себе, у нього достатньо соку, і він потім всередині у нас дуже соковитий буде. І все буде з ним добре. Тому поливаємо ми майже до останнього. Все, які кавуняки, бачите? От приблизно у такій от фазі, плюс-мінус, от ми і закінчуємо. Це перша завязь. Це ми говоримо зараз конкретно про першу завязь. Тому що друга набагато менша, от приблизно от така. От, але я дуже сумніваюся, що цього року ми її все ж таки спробуємо. От. Буде тільки одна завязь. Тому що якби не граду, тут все було б не травою зараз заплетено, а якраз таки от, кавуном. Але, на жаль, поки він відростав, відростала і трава. Тому маємо, що маємо, як то кажуть. От. Зараз я ще покажу, які ми вносимо добрива, щоб був вам наглядний приклад. От. І тоді повернемося ще сюди на ділянку. До речі, було запитання про добрива. Є такі ж самі партнерські добрива, там ще більш калію. Формула його 3, 9, 40. От, їми я колись дуже давно користувався, тому на даний час я вам не скажу, як вони розчиняються, бо була жалоба на те, що погано дуже розчиняються. Я не знаю. Я в телеграмі залишу ссылочку на офіційний їхній сайт. От, телеграм буде під відео, ссылка на телеграм. І там можете замовити, там можна встановити додаток і на основі, ну і в цьому додатку вже замовляти добрива конкретно. Я замовляю тільки так. У мене, в принципі, все добре розчиняється. Зараз тоді погнали, розведемо добрива і потім повернусь до вас. Добрива використовую я отакі. Хто давно слідкує за моїм каналом, знають, що добрива я використовую від торгової марки Partner. Отакі. От, але для кавуна конкретно використовую таку формулу. Чому таку? Та формула 9, точніше 3, 9, 40, там 40 калія, все-таки була б краще для кавуна, тому що все одно на кавун окремо, ну я так точно даю азот. Тому те, що там 3 азоту, то нічого страшного, але там 40 калію. Здається, що там, ну, тут 35, там 40, буквально 5%, але все ж воно дає своє.
От, тому, якщо конкретно для кавуна дині, то формула 3, 9, 40 була би краще. Але оці добрива я використовую не тільки для кавуна, ну точніше використовував у ті роки, а ще й для помідора, цього баклажана і перчика. Тому от я їми саме годував, тут 9 азоту, якраз вистачало мені, щоб тримати кущ в тонусі. Ну і 35 калія нормально все наливалось, все добре росло, було багато плодів. Тобто, тому я зазвичай беру таку формулу. От. Але якщо чисто для кавуна дині, я вже сказав, беріть просто 3, 9, 40. Вам підійде, і здається, там ще багато і сірки, яка теж дуже важлива. От, тому от такі добрива я використовую. Такі вони кольором. Це, правда, Energy, це з амінокислотами, такі вони рожеві. Без амінокислоту така ж формула, вона буде, здається, помаранчева, така світло-помаранчева. От. Зараз, ну і смердять оці з амінокислотами, вони дуже смердять, їх не переплутаєш ні з чим. Такий запах, що не дай Бог. Зараз я висиплю і покажу, як воно буде все в нас виглядати. Цього року я даю їх тільки на кавун. Оце я ще дозамовив, бо закінчилися. А оце взяв з формулою 15-5-30, я взяв для нашого помідора, баклажана і перчика. Тому що я використовував цей рік ці калієву селітру, але вона закінчилася. Мені ще треба підгодувати, тому я от такі використовую, теж непогані. Тут ще є 5 фосфора, на відміну від калієвої селітри, то це теж класно, я вам скажу. От. Ну, зараз ось висиплю і покажу вам. Розведемо, я покажу, який має вигляд уже в розведеному вигляді воно. От такого вишневого воно кольору, якщо видно, прикольне. Ну, в принципі, такого ж кольору, як і самі добрива. От завжди я ні разу ще не брав таких добрив, щоб вони якось іншого були кольору. Тому завжди вони у нас от такі. До слова, добрива ці розчиняються прекрасно. Як стандарт, так і Energy лінійка. От, я не знаю, я раніше користувався такими ж самими, тільки без амінокислот, вони також розчиняються прекрасно. Звісно, поколотити їх трішки треба, бо тут у нас об'єм десь 12-13 літрів води, а добрив кілограм. Якщо ви на відро дасте на 10-літрове води, там, грубо говоря, на пару кущів вам треба грам 20-25 того добрива, то половина із нього ще поки буде падати до дна розчиниться. От, тому там швидше, понятно, що буде розчинятися, аніж от в цьому об'ємі води цілий кілограм. Але розчиняється зовсім, нема жодного осаду. Я не знаю, такого в мене ще не бувало. Трошки гірше розчиняються 13-40-13. Там є якийсь такий невеличкий, дрібнесенький синій осад.
Я не знаю, що то таке, але є. А ці повністю під ноль розчиняються. От такими добривами я користуюсь вже на заключних етапах, як я показав. Але, як я вже й говорив, от якщо чисто для кавуна дині, там кабачок, наприклад, той самий огірок, то якраз ота формула 3, 9, 40 буде найкраще підходити. От, але оскільки я їх використовую 9, 12, 35, ще й використовував по пасльонових культурах, таких як перець, баклажан. От. Ну, я брав просто мішок такого добрива і мені вистачало на все. Щоб мені не брати окремо все для того, то я брав просто мішечок отаких добрив і використовував. Теж нормально все підживлювалося і все було класно. Там на 5%, звісно ж, калія менше, але тим не менше. От. Стан кавуна, як ви бачите, у нас такий, на жаль. От, але, ну, що зробиш. От. І таке теж треба пережити, тому я думаю, все буде добре. Кавунчик, у нього, бачите, вже починає ставати матовим, тому скоро, я думаю, вже буде готовий. Хай якийсь ще тиждень, півтора, і кавунчик буде у нас. На базарі, я бачу, його також не дуже беруть. От. Бо, ну, зараз вже пішли домашні, але я ще не бачив, щоб там прям черги стояли. Тому не знаю, чи цього року щось ми на них заробимо, чи ні. Але варто спробувати. До речі, кавунчик через холодну погоду, ну, в нашій області конкретно, все ж таки також не дуже має вигляд, маленький. Великих кавунів немає цього року на базарі. Хіба що привозять із Миколаївської, там Одеської області, там, да, там уже реально великі, от, а наші маленькі всі, тому що погода холодна, він на нього не хоче рости, ніфіга. От, нічого не зробиш. Хоча ось його гради побив, бачите, але тим не менш кавунчики більш-менш назав'язувалися. Кавун це у нас Авалон, нагадаю. От. Хоча саме ранній Orange King, але його отам він, але його ще досі поки немає готового. Ось вони лежать. От. Такі маленькі. От. Сподіваємося, що скоро з'являться. Ось Orange King. Такі у нас ще, але поки нічого навіть не думає достигати. От такі, друзі, справи. Сподіваюся, я вам відповів на ваші питання щодо коли ми будемо закінчувати поливи підживлення. Якщо комусь щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково всім відповім. Ну а на цьому всім до побачення.